Вирішила підживити рослинки при посадці простими добривами. Рослинки маленькі, тому хочу їх стимулювати і трішки удобрити. Змішую пісок і курник. На посадкову яму рекомендую десь пів кіло курнику, але я побоююсь, щоб не спалити рослинки. До того ще хочу додати нітроамофоску, теж десь грамів 30-40. Точно не відважую, тому що це буде доза менша, ніж в рекомендаціях. Ось це все відро позмішую, і воно буде на декілька ямок. Перемішую і додаю землю з саду. Також додала гумат для того, щоб покращити ґрунт. Садова земля важкенька, тому вирішила додати ще й торфяну суміш трішечки для того, щоб розпушити і зробити землю більш проникною і вологостійкою. Ще піску і суміш готова. Йду висаджувати рослини. Викопую посадкову яму. Буквально одну-дві лопатки от тієї усієї суміші, яка утворилася у мене з добривом. І перемішую все з ґрунтом посадкової ями. Вибираю все зайве, особливо каміння, яке трапляється. І на це місце висаджую найменшу малесеньку спірею. Дуже симпатична, але дуже маленька. Поставила, засипала і буду добряче її потім проливати водою, для того, щоб і зволожити, і добриво почало розчинятися. Ґрунт вологий, ґрунт після дощів. На іншу сторону висаджую кизильник варієгатний та барбарис. Все так само. Добавляю вже розмішане добриво з землею, ще перемішую з ґрунтом і висаджую. Трішечки розбиваю ком, в якому росла рослинка, щоб вивільнити коріння.
У тіні під деревом висаджую цього бідолаху з останньої розпаковки. Розпаковка зі сміттям. Буде рости під деревом, у тіні, тут вологий ґрунт. Я його обріжу, бо листя вже геть підсохло і вже не несе своєї функції. Також додала добрива, перемішала і висаджую. Взагалі-то таволжник – це така непримхлива рослина, і я дуже сподіваюся, що він все ж таки прийметься. Буду його поливати, держати вологим. Хоча корінці зараз розпакую, подивлюсь, не дуже такий прям великий кущик, якась билиночка. Ну і ось таке коріння. Не дуже велике, але, сподіваюсь, його вистачить для того, щоб рослина вижила. Зайве поприбираю, наросло щось, і висаджую. Дуже гарна рослина таволжник, тож рости, рости, приживайся і радуй мене згодом своєю красою. А ось це потрібно прибрати, бо і поломане, і підсохше. А ось спірейки, в яких листячко вже зовсім зсохлося, висадила за парканом біля воріт. Я якось за ворота висаджую все, що таке прибираю з ділянки, або сумніваюся, що воно виживе. Хоча добре полила два вида спіреї, одна на одну сторону, друга на другу. Дуже маю великі сумніви, що воно приживеться, та все ж таки, сподіваюсь, виживе якось. Зараз немає спеки, тому хто його знає, можливо, і виживе. Хоча б одна, а може і дві. Добре залила ямку і полью ще раз і ще раз. Збираються дощі до того ж. Ну, шанси вижити у цих рослин є. А там видно буде.
Подивимось, тут <laughs> пилиночка ця, чи вистоїть, чи ні. Добре-добре заливаю водою, щоб ґрунт просочився. Це ділянка за воротами біля сусідських зарослей. Я їх трішечки підрізала зі свого боку. Ну, сусід зараз не приїжджає, тому там нічого і не робиться. Лілейники сюди повисаджували, вже квітують. Ну що ж, подивимось, що виживе, а що ні. Пройшов тиждень, і всі рослинки від Тетяни Гречаної, посилка, яку я замовляла на Фейсбуці, почувають себе прекрасно, ростуть, сподіваюсь, приживаються. Жодна не зав'яла, жодна не загинула. Сподіваюсь, що і далі буде все добре. Погода, правда, зараз холодна, а може це і на краще, тому що волога зберігається і рослинки не горять. Ось усі абсолютно живі, здорові. На відміну від рослинок з шокуючої посилки. Там, звісно, і ціна була маленька, але і рослинки, ну, ледь-ледь жевріють. Ось ця, мабуть, все ж таки загинула, хоча я її не видаляю, нічого не роблю, можливо, з кореня щось піде. Спірейки, оці билиночки, позасихали, повсихали, хоча і полила, і в той же день були дощі. І іншого дня теж дощило. У нас вже, мабуть, другий тиждень. Дощі йдуть, спеки немає, але рослини ось у такому, на жаль, стані. Бузки. Ледь-ледь тримається один листочок. Тут дві в одній лунці. Не знаю, що з них буде. Можливо, ще якось і втримаються, можливо, ще і приживуться. Але ось в такому вони стані, на жаль. Хоча, повторюю, ніякої спеки і замульчовані, тобто там зберігається волога. Ось тут одна гілочка засохла, листочок лише тримається, інша гілочка більш-менш так добре виглядає.
Ось так вийшла мені ця посилка дуже дорого, бо рослинки дешеві, переплатила дуже за доставку, і рослини бачили, в якому стані, ще й не приживаються. Дуже шкода рослинок, що не прижилися, але нічого не поробиш. Ніколи не знаєш, які рослини прийдуть і які приживуться. Дякую вам за перегляд.